Як вчитель-філолог я віддана впровадженню сучасних інноваційних технологій в навчання української мови та літератури з метою розвитку учнівських м'яких навичок та забезпечення якісної середньої освіти. Моя основна мета – створити стимулюючий освітній простір, де кожен учень має можливість розвивати критичне мислення, творчий потенціал та ефективні комунікаційні вміння. Інтерактивні дошки, онлайн-ресурси, відеолекції – це всі інструменти, які допомагають зробити уроки цікавими та доступними для сучасних учнів. Навчання включає не лише знання, але й розвиток міжособистісних навичок, таких як співпраця, комунікація, саморегуляція та критичне мислення. Застосовуючи рольові ігри, обговорення, групові проекти та дебати, я сприяю активному залученню учнів до навчання та стимулюю їх до саморозвитку. Я розумію, що кожен учень унікальний і має власні потреби та темпи навчання. Я створюю різноманітні завдання та можливості для кожного учня розвивати свій потенціал. Я прагну надихати учнів, допомагати їм вірити у себе і свою здатність до досягнень. Я надаю підтримку та позитивний зворотній зв'язок, щоб допомогти кожному учню досягти успіху. Моя педагогічна ідея полягає в тому, щоб створити навчальне середовище, в якому учні зможуть набути знань, навичок та цінностей, необхідних для успішного життя в сучасному світі, і стати грамотними та креативними громадянами України, які здатні робити свій внесок у розвиток суспільства та культури. Я завжди мріяла бути вчителем і допомагати учням розкривати свій потенціал. Постійно вдосконалюючи себе, я намагаюся надати максимальну підтримку індивідуальним потребам кожного учня та підготувати їх до викликів сучасності. Я вірю, що освіта – це ключ до кращого майбутнього, і я пишаюсь бути частиною цього важливого процесу, який допомагає формувати наступне покоління лідерів.